Ви вже, мабуть, точно чули, що росіяни вдарили двома кабами по будівельному гіпермаркету в Харкові. Це епіцентр, звісно, і там є загиблі та поранені. Одразу висловлю своє співчуття і загиблим, і пораненим, і взагалі тим харків'янам, які вимушені ховатися від бомб в підвалах, від кабів, ну і так далі. Взагалі-то я думаю, що Росія буде зносити Харків під нуль. Я про це вже записував відео десь за 3 чи за 4 дні до того, як росіяни поперли на Вовчанськ. І я там прямо казав, що у росіян на тому напрямку є козир. Козир те, що в них є така невидима стіна, за яку ми не можемо стріляти. І росіяни, розуміючи те, що ми не можемо стріляти по їхній території, розуміючи, що в нас вже майже є атакамси, розуміючи, що скоро будуть F-16, але ці всі озброєння, вони нівелюються, так сказати, цією невидимою стіною, за яку ми не можемо стріляти. Тому я казав, що якби я був Путіним, якби я був генералами, які роблять цей наступ, я б так і робив, ховався за невидимою стіною і просто пер би по всій лінії кордону, тому що банально ми не можемо по ним там відповідати. З деталей росіяни били по Харкову новою бомбою, яка називається УМПБ Д-30. Прикол цієї бомби те, що її можуть використовувати як і літаки, тобто скидувати літаки, і далі вона вже летить сама, вона керована бомба, як і зараз майже всі бомби, якими стріляють росіяни. Але ще прикол цієї бомби те, що нею можна стрільнути з урагану. Тобто її може підняти літак, випустити, і навіть ураган. Тому якби нам дозволяли бити атакамсами по території Російської Федерації, хоча б по Білгородській області, я думаю, що ту пачку ураганів, або, я не знаю, якщо це був літак, то, мабуть, навіть і літак ми б збили на території Російської Федерації, і Харків би не постраждав. Але американці не хочуть ескалації, тому маємо те, що маємо. Про цю бомбу описали нещодавно, от я прифільтрував Google і про неї почали писати десь от в березні цього року. І я так розумію, росіяни її вдосконалили, і навіть зараз вона попадає дуже точно, якщо вони пуляли в епіцентр і попали в епіцентр. Я думаю, що це частина з випробувань цієї бомби, і надалі Харків будуть цими ж бомбами і засипати. Одразу скажу, я не є військовим експертом, і я не маю ніякого відношення до військової справи. Я до військових тупо ніяк не дотичний. Але якби я був Путіним або генералом армії РФ, то завдання максимум на цьому напрямку, на Харківщині, для мене було б оточення Харкова, повне оточення. Ну, коли ми кажемо про задачу максимум, якщо ми підемо на Deep State, то оточення відбувалося зліва, справа, і тут далі вже перерізалися шляхи постачання в Харків.
Не знаю, наскільки хватить сил у росіян це зробити, скоріш за все не хватить, але тому це і задача максимум. Якби в Сил оборони України щось пішло не так, і вони б, ну, просто зайшли без дуже сильного спротиву аж до Печеніг або до Приморського, то, я думаю, це було б одним із сигналів для армії, яка стоїть під Грайвороном, заходити через Велику Писарівку на Богодухів і намагатися оточити Харків. Середня задача, я думаю, для росіян була або ще є напів оточити Харків, тобто зайти до Печеніг з Шебекіно, там, де вони зараз знаходяться, і дійти до Богодухова з Грайворона. Як я вже казав, для них тут є невидима скляна стіна, через яку ми не можемо пробивати ракетами і нічим, тому вони нас можуть утюжити кабами, тими ж кабами, якими вони кинули на Епіцентр в Харкові. Ті каби стріляються нормально з РСЗО, з ураганів, які ми не можемо дістати, не тому, що в нас немає зброї, яка може їх дістати, а тупо тому, що нам забороняють стріляти через цю невидиму стіну, яка називається кордоном. І задача мінімум, як я думаю, для росіян, про це вже хтось казав, здається, New York Times чи Washington Post, дійти до Печеніг і вже біля Печеніг стати і перекривати дорогу з Чугуєва до Куп'янська і хоча б обрізати Чугуй, вибачте, Куп'янськ, і далі вже намагатися взяти Куп'янськ, коли на нього буде проблематично довести боєприпаси. Як ви бачите, поки що в них не виходить навіть задача мінімум, і от ви, наприклад, російський генерал, і ваша задача мінімум дійти хоча б до Печеніг, але у вас нічого не виходить. Якимось чином ЗСУ вас зупиняє, в ЗСУ постійно є боєприпаси, в ЗСУ постійно є дрони. Хоча от вам, як російському генералу, наприклад, вам не зрозуміло, як вони під Вовчанськ так швидко доставляють ті дрони, боєприпаси і все інше. Якщо подивитися, тут немає жовтеньких доріг. Жовтенькі дороги – це зазвичай нормальні дороги, якісь, не знаю, дороги державного значення, широкі, з нормальним покриттям. А від Харкова до Вовчанська нема таких доріг, і ви, як російський генерал, не можете зрозуміти. Ви відправляєте це м'ясо атакувати, атакувати тих українців, а пробитися не можете, і у українців завжди є чим відбиватися. Також ви не знаєте, якими шляхами постачають з Харкова, наприклад, у Вовчанськ ці боєприпаси, і тому вам, як російському генералу, потрібно вирішити, що робити і як перерізати цю лінію постачання. З усією неповагою до Путіна, я не думаю, що це Путін сидів і вирішив, що потрібно стрельнути в Епіцентр в Харкові. Ну, це тупо не його задача. А от російський генерал, який сидів, дивився на цю карту, Якщо використовувати його логіку, то десь у Харкові повинен бути якийсь центр або склад, на який звозяться всі боєприпаси з Києва, які їдуть зі Сполучених Штатів, через Європу, через Київ, або не через Київ, неважливо. І вони кудись повинні в Харків приїжджати. Ви цього не знаєте, тому що всіх ждунів, які могли здавати локації, скоріш за все, вже переловила СБУ. І ви, російський генерал, ви дивитесь на цю карту, і вам в цьому всьому незнанні і нерозумінні, що відбувається, потрібно зрозуміти, куди пульнути для того, щоб постачання для ЗСУ припинилося, для того, щоб вони перестали пускати свої дрони, для того, щоб в них почали закінчуватися боєприпаси на цих напрямках, і щоб російські війська змогли далі просуватися м'ясними штурмами. Ви відкриваєте карту Харкова, ви тупо бачите самий здоровий склад, і це логічно, що самий здоровий склад в Харкові буде, це склад епіцентру. І так як у вас немає будь-якої іншої інформації, ви, скоріш за все, ви вирішите пульнути в той склад, і тут два варіанти. На людей вам пофігу, як російському генералу, і там, якщо знищаться якісь люди, то, в принципі, як російському генералу вам по барабану. Але якщо по якійсь там, як ото кажуть, щасливій случайності в цьому складі будуть якісь боєприпаси, то ви якби знайшли одне з місць перекидки боєприпасів з Харкова до Вовчанську. І в цьому, в принципі, вся логіка. Я впевнений, ну, <laughs> відсотків на 90, що росіяни, не знаючи, що робити з силами оборони на Харкові, які стримують російську навалу і м'ясні штурми, вони тупо знайшли найбільший склад в Харкові і тупо пульнули в нього ракетою. З надією, що, можливо, там будуть боєприпаси, або якісь ракети, або якесь озброєння, яке далі з Харкова доставляється там під Вовчанськ і під Липці, здається. Під Липці, так. Як ми бачили з відео, ну, не було там ніяких боєприпасів, тому росіяни, я думаю, вже знають, що вони промазали, хоча в усіх своїх пабліках і в усіх своїх новинних порталах вони заявили, що знищили здоровенний склад ЗСУ, хоча нічого вони там не знищили. А так як вони нічого не знищили, вони не знайшли ніякого озброєння, тому що не було детонації боєприпасів. Бо якби там були боєприпаси, там би був такий нормальний фейерверк і все бабахало, як ми бачили на відео, там бігають журналісти з телефонами прямо біля епіцентру, біля вогню, знімають, і там чутно якісь такі, ну не вибухи, а ну, це вже, мабуть, мем, але там реально не вибухи, а такі хлопки, коли просто хлопають балони з газом або якісь там балони з краскою і так далі. І от ви російський генерал, ви пульнули ракетою в цей склад епіцентру, там немає боєприпасів, у вас немає більше іншої інформації. Які у вас варіанти? Знайти другий найбільший склад. Тому я думаю, росіяни будуть продовжувати пуляти по Харкову, а в першу чергу вони будуть виносити склади, можливо, і адмінбудівлі. Але я думаю, що якщо ви там плануєте піти кудись там погуляти біля складів Нової пошти або Укрпошти, то я вам рекомендую цього не робити, тому що по моїй логіці, і, ну, як я думаю, якби я був російським генералом, вони просто будуть пуляти по складам в надії, що вони побачать або влучать в склад з боєприпасами, і таким чином припиняться постачання для Сил оборони України на цьому напрямку. Тому я думаю, що росіяни продовжать розбирати Харків. Це не випадково, вони влучили в епіцентр, вони планували це робити, вони не знали, чи там є якесь озброєння, чи немає. Звісно, його ж там не було, але з точки зору росіян воно могло там бути, тому, в принципі, можна пальнути. Тому що, ну, як я вже сказав, на людей, в принципі, пофігу, а якби там були склади боєприпасів українських, то вони б вирішили для себе проблему постачання боєприпасів на ці напрямки, і їм тут же стало б трошечки полегше. Тому я очікую таких вибухів набагато більше, і я вже казав в попередніх відео, якщо ви жінка, особливо з дитиною, то я б вам рекомендував з Харкова звалити. Знову, я не військовий аналітик і так далі, але, як то кажуть, лучше перебдеть, чим не добдеть, звалити кудись з Харкова, якщо в них не вийде, я хочу, щоб в них не вийшло ні напівоточення, ні оточення, але те, що вони будуть продовжувати пуляти по Харкову кабами ще з більшою силою, я впевнений, тому що Вовчанськ вони вже зрівняли з землею, там гори цивільних тіл валяються по вулиці, але бомбити їм по Вовчанську, ну, з моєї точки зору, немає логіки, вони тут вже дійшли до річки, наші сили оборони, вони за річкою Вовча, а російські загарбники, вони з цієї сторони річки, і пуляти просто по домам з цієї сторони річки, ну, немає особливого сенсу, тому що їх задача зараз просто знайти місця логістики, скупчення озброєння для того, щоб ЗСУшникам тупо не було чим відбиватися.